Натиснути, не дивлячись. Може, на це раз пощастить. Нічого собі, і справді пощастило. Отак, тобі це точно сподобається. Ну-ка, зазирнемо в цей покемон-бол. Очманіти! Кенді, зустрічай. Ой, тільки не по голові, тільки не по голові. Здається, все. Ну-ка, подивимось. Покемон, я обираю тебе. Піка-піка! Який класний! Навіщо ж так битися струмом? О, моє волосся. Піка-піка. Полізай назад, друже. З мене вистачить приколів сьогодні. А чому інші так блимають? Ну, добре, подивимось. Ого, привіт! Навіщо ти засунула нас в якусь коробку? Припиніть, як гаряче та мокро. Ха, ось це вигляд. Моє волосся намокло і обгоріло.